Йому єдиний конкурент, і навіть може йому накостеляти, це Ловол сороковка. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, Д Т З на сорок коней, повний привід. Сороковка, мать його, від Д Т З. Значить, зараз проведемо з вами огляд кабіни. Так, як що, на нього огляд я вже робив. Силочка зараз зверху, можете подивитися. Е, тільки що ще раз подивився на цього ДТЗшку і на ДонгФенга чотириста чотири G два. Е, зразу всім тим, кому заливають, що мости від сороковки. Народ, від сороковки тільки передні мости в двадцять четвірки. Задній мост там ну ніфіга не сороковочний. Да, він крепкий, але він двадцять четверочний. Мост сороковки — це мост сороковки. Єсть. Це для всіх тих любителів, які кричать, я купив двадцять четвірку на основі сороковки. Пацани, трошки полегше. Моя вам порада. Дальше. Погнали. Д Т З сороковка і Донфенг сороковка. Як не крутіть, е, не в авторитеті. Д Т З буде крепше. Чисто на мій взгляд. Можете кричати, можете кидати яйця зараз у монітор, дивіться, головне не побийте. Це моя думка. В кожного є своя думка, і він за неї висловлюється. Я вам просто кажу свою думку. Той, хто зараз хоче його купити і шукає, то ви прийдіть і подивіться, і саме рішіть, що вам треба. От і все. Но тут, по факту, задній мост буде менший, ніж сороковки. Набагато. Тут крепша залізяка стоїть. Хто не вірить, можете заглянути, подивитися. Покажу. Покажу. Бо ви ж не заспокоїтесь. Я вже не можу заспокоїтись. Дивіться, хлопці. Мост двісті сорок чотири ДФ G два. Ну, спереді, да, сороковочний, я не спорю. Тут ніфіга не сороковочний. Мост. Тут вже поярче ситуація. Сороковка. чотириста чотири G два Донфенг. Побачили? А тепер йдемо до ДТЗшки. Цього кентавра, кстати, мост, як в сороковки Донфенга.
Все, щоб всі були спокійні. Дивіться. Ну тут зовсім друга картина. Тут приходиш прямо око дивишся, ти розумієш, що це железяка перед тобою. Хтось може кричати, на халеру ці чулки, що головне, що там полуосі. Я не спорю. Ось до, бачиш, болти є, що тут, що там. Вцепиш якогось ковша саморобного, чи тому подібне. І потім поймеш, на що тобі чулки здорові. Особливо для любителів тюки поволочити, круглі, знаєте, такі вилами. Хтось скаже, та там нормально все. Я кажу, звісно, нормально. Будеш їхати по дорозі, в яму влетиш, то так і сракою затормозиш. Все, полеміка кончилася, переходимо до кабінки, в якій зараз будемо жаритися. Мінуси кабіни в, скажімо так, ДТЗшки. Вона зараза не... А, ще, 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 ще. Переб... Сорі. Кажу, що ж типа не конкурент. Йому єдиний конкурент і навіть може йому накостеляти, це Ловол сороковка. Це Ловол сороковка, той, який я називаю убійцями, убійця сороковок. Ото дійсно мощна машина. Там що спереді, що ззаді. Ну, блін, треба теж, знаєте, поставити так, як он ті двоє стоять, і порівняти їх, щоб бачити воочию. Так, вроді би крепко, але було би цікаво іменно з тою сороковочкою побачити його вживу. А це два варіанти. Або люди порівняють, які вже на них катаються, десь здибаються в селі, або десь появиться на площадці, і ми це все діло порівняємо. Все. Дивимося на що? Березень місяць, нов'ю. Кабіна не повністю герметична. Тобто, якщо ви його купите, вам треба буде докупляти трошки резини. Так як тут, що ви? Ви бачите в полу святу землю. Ви бачите ось тут святу землю. І ось там святу землю. І давайте зразу, не пам'ятаю, чи казав, ціна на нього дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят американських гривень. Тепер сядемо на холодне крісло, що ж зараз зашкварчить. Хух, що ми бачимо? Бачимо кабіну. Обзорність в кабіні доволі таки хороша. Подножка є що зліва, подножка є справа. Стеклышко, стеклышко, все красиво. Шторочка, замечательно. Бачимо перед, капот. Ззаді. Можна подивитись на навісочку, що хорошо, можна відкрити на провітрювання. Можна відкрити боковушки на провітрювання. Звертаю вашу увагу. Пряме. Тобто, бачите, скло йде пряме. Форма рублена. Так же саме, бачите, ось на цьому ловолі, така ж сама форма. Є ловоли донфенги, в них, зараза, пішов оцей Фарфар, який закручується. До чого веду? Якщо розхерячити це стекло, то пряме плюс-мінус підете до окончиків, які роблять металопластикові вікна, вони вам затарабанять віконечко, іменно скло, буде підходити на раз-два. Гнути вам не зроблять. Тобто, от така ж сама ситуація з цією дверкою. Бачите, вона пряма. Це хорошо. Якщо треба буде ремонтувати, ви її плюс-мінус самі заколхозите. Бо якщо взяти оту вигнуту, і яка відкривається не отута, а отута тримається, там буде трошки проблематично. Давайте для любителів сварних швів. Ну, скажімо так. Я би краще не зварив, але доволі непогано. Десь наляпано, десь не дуже, але тримається все докупи. Зверху алькантара, світло спереді. Також світло є ззаді, сказав задом наперед, зараза. Світло є. Склоочисник маємо тільки спереді. Вентилятор в качестві кондьора, но у вас є печечка. Тобто зимою ви тут не замерзнете. Реверс, довольно удобна штука, тільки тут я таке бачу. То всіх дергається, тут прикол який. В сторону тільки руку положив, і воно пішло. От і все. Отут це удобно зроблено. Так як в Донфенгу всі кажуть, що це дуже зручно. Коли отако збоку, ти повністю все бачиш. Повороти, гудочок і всеньке світло. Аварійочка, газулька. Всі органи керування, ну як в сороковці стандартно, йдуть збоку. Якщо по кабіні кажу, плюс є печка, плюс є вентилятор. Е, по поводу радійки, радійки навіть немає аудіопідготовки. Так що отак от. Якщо захочете музичку, треба буде щось самому вам мудрувати. А так, стандартна приборка, цвітов богадельна. Все видно, все показує. Пилюка, якщо бути так чесними, ну, буде залітати через ці дири. Але у вас питання тільки от іменно в цих боковушках. І все. І в полові. В кого руки з нормального місця, трошки резинки, і все у вас буде хорошо. Кажу, йому, якщо його рівняти іменно сороковочну базу без кабіни, то Донфенг йому проігрує це однозначно. Це я вам, ну, я вам кажу то, що я бачу. Можете там кричати, не кричати, я вам бачу, ну, кажу то, що бачу. Донфенг йому проігрує. А от Ловол сороковка, оце цікавий екземпляр. От мені інтересно, хто кого.
По воспоминаннях, тих, що я пам'ятаю, мені здається, що Ловол буде крепше, але ж все одно треба брати і разом їх ставити і дивитися. Ну все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Надіюсь, відосики комусь приносять пользу. Подивився, взнав і вже йдеш, хоч знаєш, куди дивитися, що робити і на що лишній раз звернути увагу. Все, всім до побачення.